Ми вже знаходимося на стадіоні. Після цього випуску дуже багато чоловіків захочуть працювати у сфері маркетингу.
Як стати ес ем емником у світових спортсменів?
Ці люди заробляють дуже багато. Це мільйони доларів, десятки мільйонів доларів.
Ламборгіні, Феррарі, Б М В.
Людина зі спорту являється найвідомішим інфлюенсером в Інстаграмі.
шістсот чотирнадцять мільйонів.
Ого, це просто уяви, яка аудиторія. А навколо все це реклама.
Світоліна повідомила, цей контракт складав більш ніж півтора мільйони доларів.
І це все завдяки маркетингу.
Всім привіт! Black S M M сьогодні у Вроцлаві.
І сьогодні гаряче не лише на центральній площі. Величезна кількість українців та грандіозний бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа.
Black S M M приїхав підтримати один із своїх проєктів і розказати вам про всі секрети підготовки.
Всі секрети спортивного маркетингу і те, що відбувається за лаштунками. Ну що ж, поїхали дивитись на бій!
Ну що ж, ми вже знаходимося на стадіоні, і я дуже сподіваюся, що сьогодні нам вдасться не тільки попрацювати, але й кайфанути і відпочити.
Стосовно відпочити, чесно кажучи, я не знаю, бо пан оператор вже третю годину нас знімає. Але те, що в нашій роботі є очевидні бонуси та переваги, в цьому ми впевнені на сто відсотків.
Ну, ти знаєш, я впевнена, що після цього випуску дуже багато чоловіків захочуть працювати у сфері маркетингу. Бо у нашій роботі дійсно є дуже багато переваг, коли ти працюєш зі світовими гігантами і відомими особистостями, перед тобою відкривається дуже багато секретних дверей. Сьогодні ми знаходимося на стадіоні і підтримуємо Олександра Усика у бою проти Даніеля Дюбуа.
Ну що, ходімо?
Ходімо. Ми знаходимося у віп-зоні Ready to Fight, головного партнера і медійного спонсора бою. І я бачу велику кількість людей, відомих особ українських і світових зірок. І я сподіваюся, що це означає якомога більше донатів, знаєш, для України.
Спорт та благодійність стали невід'ємними частинами один одного. Спорт не тільки об'єднує однодумців, але й зближує людей та показує Україну на світовій асамблеї. І навіть під час трансляції нашого бою на екрані завжди буде світитись ку ар-код, за допомогою якого можна буде здійснити свій донат. Бо кожен донат – це маленький крок до нашої перемоги.
Ну, маркетинг продумується на кожному крокі на таких подіях, і все заздалегідь погоджується. Ті ж самі телеканали світові мали погодити Навіть той маленький ку ар-код, який ми розробляли, Мегого мало викупити права на трансляцію. Туди ми теж робили там ку ар-код. Тобто кожен цей кожен крок – це все ж маркетинг.
Нам вдалося відвідати легендарний бій Олександра Усика не тільки в ролі глядачів. Тому я пропоную зараз зупинитись і трошки детальніше проговорити на тему спортивного маркетингу.
Бо ми, як маркетингова агенція, співпрацюємо з багатьма нішами і бачимо унікальність і особливість кожної. Того сьогодні вирішили поговорити про спортивний маркетинг. В Україні є такий момент, що туди можна потрапити лише з кола своїх, і таке існує закрите ком'юніті. Ніша така дійсно складна і в Україні не розвинена, як, до прикладу, на ринку Америки чи Азії.
Я бачу в цьому величезну прогалину. Спортивному маркетингу ніхто не навчає. І навіть інфобізнесмени ще не добрались до цієї ніші і не запустили курс «Як стати ес ем емником у світових спортсменів». На українському ринку маркетологам майже нема де брати інформацію. Подкастів нуль, знань навчальних профільних спеціалізацій нуль, інформації в діджитал-просторі майже нуль, і лише є декілька книжок, з яких можна взяти цю інформацію. І навіть коли ти попадаєш у світ спорту, ти маєш навчатись і маєш вивчати всі нюанси відповідно до геолокації, в якій ти знаходишся, тому що правила українського спортивного маркетингу одні, правила європейського спортивного маркетингу зовсім інші. Але я залюбки поділюся своїм а, власним досвідом і книжкою, яка мене захопила, це книга Меттью Шонка про спортивний маркетинг. Я обов'язково раджу прочитати її кожному спеціалісту, який хоче розвиватися в цій сфері, тому що від початку становлення спорту і маркетингу до сьогоднішнього моменту ми пережили колосальні зміни.
Є такий момент, що багато людей думають, що спортивного маркетингу якби не існує. От ми зранку сьогодні прокинулися і знаємо, що сьогодні грає наша футбольна команда. Але так не буває. Це все маркетинг, який залучає користувачів, це все продаж білетів, це все залучення людей на прямі трансляції. І це все завдяки маркетингу відбувається.
Кожен відомий спортсмен, якого ми знаємо або за яким ми спостерігаємо, це не лише діяльність, професійна діяльність однієї людини.
Будь-який вид спортивного маркетингу – це прям командна гра. І звісно, що те, що ми бачимо в соціальних мережах, це також діяльність величезної команди, в якій працюють і відеооператори, і сценаристи, і піарники, і ес ем ем-фахівці, тому що ми знаємо, що соціальна мережа займає дуже багато часу, а коли ти проводиш його в тренувальному таборі або на тренувальних змаганнях, ти не маєш можливості прям сто відсотків віддаватися веденню свого блогу.
Так, якісь люди мають тебе підтримувати, і це твоя команда. Мені здається, що немає жодного спортсмену, який би не висловлював подяку своїй команді і не казав би, що це завдяки все їм. Навіть якщо брати до уваги нашу співпрацю з Олександром Усиком, у нас є дуже цікавий момент інтерв'ю з одним з головних координаторів його команди, який розповідає, яка це кропітка діяльність і скільки учасників бере в цьому участь.
Тому пропоную його переглянути.
Ми працюємо з вами вже десь півроку, мабуть, і я знаю, що ви почали підготовку і вже знали про всю організацію десь за два чи за три місяці. Скільки саме часу пішло на це і скільки людей над цим працювало?
Е, десь приблизно ми знали за пару місяців, а активно так почали десь, мабуть, місяці за півтора. Бо треба було багато чого зробити, в тому числі там і мерч, як ви бачите, його було п'ять тисяч е, найменувань різних, п'ять тисяч одиниць. Велика робота і з поляками, і зі стадіоном, і з командою. І у нас, в принципі, в команді тільки зараз, а, якщо не помиляюсь, вісімдесят сім чоловік. Ми сьогодні ще не завершили, ще йдуть продажі і йде вся движуха.
З чого складаються частини організації?
Що касається координації бою, то, в принципі, тут дуже багато сторін присутньо. Ну, є сторона суперника, є сторона наша, є різні організації боксерські, є промоутери, є менеджери. Тут дуже багато сторін, яких треба обмовити, так сказати, на, на наші, на наші умови. Тому, в принципі, це дуже нелегко. Але якщо, наприклад, ну, боксер рівень Олександра, то це, ну, відбувається набагато швидше.
Дуже класно. От ви в цьому так класно розбираєтеся. Скільки ви років взагалі знаходитеся у цій сфері?
Ну, саме з командою Олександра Усика я працюю три роки.
А в спортивній сфері?
А в спортивній сфері десь, я думаю, що з дві тисячі десятого.
О, це дуже багато. Скажіть, чи вистачає тут класних спеціалістів, і особливо з маркетингу у спорті? Чи їх взагалі немає? Що зараз з ринком а, відбувається у цьому напрямку?
Ну, в Україні, на жаль, дуже мало власних спеціалістів з маркетингу, особливо в спорті. І не тільки спеціалістів, але й адвокатів, юристів. І, на жаль, ситуація в Україні не дуже гарна. Наприклад, в Штатах їх набагато більше, бо там просто бокс. Те спорт взагалі набагато більше розвиненіший.
Тобто ми маємо розуміти, що ніша спортивного маркетингу відкрита і очікує класних професіоналів, які будуть достойно
виконувати свої обов'язки і якомога більше сил докладати задля того, щоб наші українські спортсмени були найвідомішими не тільки завдяки своїм перемогам, а ще й завдяки старанням людей, які працюють в маркетинговій сфері. Тому що якщо ти спортсмен, в тебе є багато перемог, ти будеш стовідсотково відомим, але маркетинг їм не буде заважати.
Навпаки, буде дуже плюс, бо е, чим спортсмен більш медійніший, чим більше про нього знають, е, це дорівнює е, або помножити там на п'ять, на десять гонорари його. Відомість, гонорари, соціальні мережі і таке інше. Тобто дуже багато залежить від е, піару спортсмена, від того, як е, реально він сам себе веде, яка він е, особистість, чи є в нього якась харизма, чи він просто класно боксує. Ну, але маркетологи повинні бути тут точно.
А розкажіть, будь ласка, скільки може отримувати спеціаліст з маркетингу у сфері спорту? Чи є якісь неосяжні кордони, чи є топ якісь спеціалісти взагалі, ваша думка?
Так, є топ-спеціалісти, але, на жаль, вони не в Україні. А в Штатах, і ці люди заробляють дуже багато. Це мільйони доларів, десятки мільйонів доларів. Є прям цілі компанії, які спеціалізуються на а, іменно спортивному маркетингу. І вони прям ведуть спортсмена, навіть є таке, що а, з дитинства ведуть і вже підписують контракт, наприклад, там шістнадцять років з боксером. І далі, далі його ведуть і прогресують.
Дуже класно. Тобто ми зрозуміли, що сфера вільна, можна сюди ще влитися.
Як люди потрапляють в спортивний маркетинг?
Ну, я думаю, що дуже багато людей а, потрапляє через якісь знайомства, і дуже багато людей, які е, тренувалися раніше, знають е, повністю там, ну, цю сферу, і якось потрошку, потрошку, потрошку потрапляють. Е, так, щоб е, хтось шукав в Гуглі маркетологів в Україні, я, ну, там, наприклад, боксерам такого немає. В основному е, або, ну, по знайомству, або е, якщо там це якась топова компанія, то їх хтось рекомендує.
Ну все, ми тут залишимо ваш інстаграм, щоб можна було по знайомству знайти вас і написати, якщо хочеться працювати у цій сфері. Дякуємо вам за інтерв'ю, було неймовірно цікаво.
Дякую вам також.
Без маркетингу спортивні події не були б настільки яскравими. А, звісно, що потрібно робити повний продаж білетів. А для того, щоб зробити максимальне наповнення стадіону, потрібно всім дуже сильно попрацювати. Маркетологи всього світу чітко знають, яка цільова аудиторія є в кожному зі спортивних напрямків. І, до прикладу, у фанатів бокса їх по всьому світу налічує, здається, мені дев'ятсот мільйонів, а фанатів футболу більше чотирьох мільярдів. Ви взагалі розумієте, наскільки це величезна можливість охопити людей та протранслювати свої маркетингові активності через увагу глядачів під час трансляції футбольного матчу або будь-якої іншої спортивної події.
Ну, якщо, знаєш, говорити про гроші, я би сказала, що є декілька напрямків в монетизації, дуже багато Людей заробляють на цьому. Давай почнемо з того, що спортивні команди, вони роблять це не лише заради змагання. Це нові контракти, це бренди, які приходять до них за рекламою, спортивні а, транслятори, які продають ці трансляції на весь світ, на регіональний рівень і так далі. І є ще спортивні бренди, які, мені здається, просто існують завдяки тому, що є спорт. Ніякі би кросівки Nike не продавалися, якщо б не було Джордана в свій момент, не продавалися би інші спортивні товари. Вони існують завдяки цій ніші. Багато брендів отримують цю лояльність і свої статки завдяки тому, що спортсмени просувають їх як на міжнародній арені, так і на будь-якому іншому ринку. І мені здається, це дуже такий важливий чекпоінт в заробітку грошей. Ну, до прикладу, на Супербол Budweiser витрачає за всі ці роки дуже шалені кошти. Мені здається, за десять років вони витратили більше двохсот сорока мільйонів на рекламу своїх а, товарів.
Навіть нещодавно, переглядаючи серіал про Формулу один, лише почала замічати і почала спостерігати, що кількість брендів, які залучені до найдорожчих подій, просто величезна. Rolex, всі світові виробники Lamborghini, Ferrari, B M W, вони змагаються поміж собою за спонсорство. І навіть згадай, що є неспортивний бренд Prada, який під час змагань зі сноуборду забрендував дошку відомої спортсменки, і під час її стрибків на всіх фото, які були в мережі, які розносила преса, було брендування Prada на низу цієї дошки.
Ти взагалі дивишся будь-яку спортивну подію, а навколо все це реклама. Це все говориться про те, що там є спортивний маркетинг. І навіть наш один із клієнтів, також Invisalign, брендував Супербол. Пам'ятаєш, що це повністю весь забрендований стадіон. Хоча це теж не спортивний бренд, але всі розуміють, що велика аудиторія, яка спостерігає, вона цільова, того що вона дивиться цю подію.
І це можливість нативно впливати на споживача, тому що коли ти транслюєш пряму рекламу з прямим заохоченням, купляй, тобі це потрібно, це круто, там якість крута, то ти маєш певний дисбаланс з аудиторією. Тобто людина розуміє, що ти хочеш їй зараз щось продавати. Під час е, спортивної події людина не готова та не очікує щось купляти, вона лише керується своїми емоціями, тому такий нативний візуальний вплив є дуже крутою можливістю для брендів.
Ну, мені дуже подобається, що ти сказала про емоції, того, що на них дуже класно можна вплинути. До прикладу, наш класний момент, коли на бою Олександра Усика ти була на прямій трансляції Мегаго. І я пропоную зараз подивитися цей момент, тому що я думаю, що всім буде дуже цікаво.
Так, дійсно, це було супер емоційно, супер насичено і супер хвилююче.
Сьогодні з нами є люди, які намагаються допомогти багатьом українцям. Представники Усик Foundation і Андрій, один з наших захисників, завдяки яким ми взагалі сьогодні можемо тут дивитись цей бокс. Які взагалом плани у фонду Олександра Усика зараз?
Фонд Олександра Усика постійно збирає донати, і донати поступають від українців, від благодійних заходів, а також від Олександра Усика. І сьогоднішня наша мета – зібрати гроші на п'ятдесят карет швидкої допомоги. І частину від цих грошей нами буде перераховано в фандрейзинговий фонд United двадцять чотири. Наша мета – зібрати якомога більше коштів. І задля цього буде, ми побачимо ку ар код.
Прямі трансляції – це не єдина можливість залучати кошти і отримувати прибутки з цього напрямку. Я думаю, що всі зараз розуміють, що все більше і більше популярності набирають особисті бренди, і в тому числі вони є і у спорті.
Але б я хотіла трошки розділити розуміння того, хто такі інфлюєнсери mm-hmm. і хто такі особисті бренди спортсменів. Інфлюєнсерів в сучасному просторі стало ну просто геть багато. Ну тобто ми навіть інколи не можемо розділити, чим відрізняється одна білявка в зелених е, туфлях від іншої. Тому найчастіше за все бренди часто знаходять в особистих брендах спортсменів можливість для реалізації та для ототожнення свого бренду та своїх товарів від іншого кола споживачів.
Ну, я думаю, того, що це зовсім інший рівень інфлюєнсерів. Особистий бренд спортсмена – це все-таки такий діамантик, того їх вишукують і бренди, і різні компанії, того, що в них є оцей, знаєш, social proof уже а, такої відомості, того, що ти, коли досягаєш чогось не тільки просто в блогінгу, а коли в реальному житті ти є людина, яка зробила себе сама, ти показуєш цей хардкор, ти працюєш над собою, то тоді ти такий цілісний і цікавий рекламодавцям.
Напевно, найвідомішим з інфлюєнсерів в спортивному напрямку є Кріштіану Роналду.
Не дарма, да? Це спортсмен, але він найвідоміший інфлюєнсер. Скільки в нього зараз підписників?
Мені здається, більше п'яти мільйонів.
Мені здається, більше чотирьохсот мільйонів. Мені здається, треба подивитися, тому що це цікавий такий момент. Людина зі спорту являється найвідомішим інфлюєнсером в Інстаграмі. Всі рекламодавці просто а, постійно в чергу стають для того, щоб отримати з ним якусь класну інтеграцію.
шістсот чотирнадцять мільйонів.
Ого, це просто уяви, яка аудиторія.
Просто капець.
Це, я думаю, найкраще досягнення серед спортсменів в галузі ведення особистого бренду. Ти знала, скільки коштує реклама в Роналду?
Ні.
А, ну, приблизно за оцінками всіх відомих медіа, більше півтора мільйона доларів коштує розміщення рекламне.
Мені здається, взагалі тренд на спортивних інфлюєнсерів почався, пам'ятаєш, після зимових Олімпійських ігор, коли Ейлін Гу зробила неймовірну інтеграцію з Тіфані, вона зняла в кінці рукавички і на її пальцях було надіті п'ять кілець, що, ну, якби дуже занадто, мені здається, і було дуже показово, по всім телеканалам була ця трансляція, і дані рекламодавців, до речі, кажуть, що після цього був неймовірний бум а, на цей бренд, і продажі їх збільшилися більше, ніж у п'ять разів.
Ну, звісно, для кожного спортсмену вихід на світову арену – це не тільки можливість змагатись з найсильнішими спортсменами, ще й це й можливість отримувати найбільші контракти. До прикладу, наша українська спортсменка Світоліна, вона третя ракетка світу взагалі, вона повідомила в своєму інтерв'ю, що свій найбільший контракт вона здобула після перемоги на світовій арені, і цей контракт складав більш ніж півтора мільйони доларів. Звісно, що працюючи і змагаючись на світовій арені, ти маєш можливість співпрацювати із світовими брендами, до прикладу, такими як Nike, Adidas, Everlast і так далі.
І всі цього хочуть, мені здається, але є такі два напрямки, мені здається, два шляхи, якими йдуть спортивні бренди і усі світові просто бренди. Одні чекають, поки спортсмен стане дуже популярним, і такі, якщо вже бачать, що ти будеш перемагати, вони такі вишукуються в чергу. Але от мені дуже подобається, ти згадала про Nike, у них є така стратегія, що вони звертаються до спортсменів і маленького рівня, регіонального. Таким чином вони закладають в думку своїх споживачів той момент, що їх бренд саме допомагає розвиватися кожному спортсмену, якщо він має оцей дух перемоги, жагу до перемоги. І тоді вони е, своїй аудиторії доносять е, такий сенс, що якщо ти вдягаєшся в одяг Nike або ти взуваєшся в кросівки, то ти вже переможець, того що ти можеш відчути цей дух.
З одягом пов'язано, до речі, дуже багато маркетингових впливів. І ти бачила, певно, у нас в Україні дуже багато людей, особливо хлопців, які носять Stone Island, але ж це одяг футбольних фанатів.
А, так. О, я навіть не знаю.
І коли ти починаєш розбиратись в маркетингу, тобі стає цікавіше, як впливає споживання бренду і на підсвідомість навіть української культури.
Ну, я знаю, що великі бренди пов'язують свої рекламні кампанії, вони прям транслюють ідею, пов'язану зі спортом. Мені пригадується випадок, коли а, соковіджималки в Німеччині забрендували хокейний стадіон і вигадали слоган «Вижми останні соки».
І це настільки в'їлося німцям в голову, що вони за п'ять років подолали там етап неймовірного росту лише завдяки цій рекламній кампанії.
Про спортивний маркетинг можна говорити багато, але все ж таки найкраще побачити це все на власні очі, відчути просто енергію стадіону і зрозуміти, що ти можеш бути також одиницею цього величезного ком'юніті.
Ну а все про український S M M, світовий маркетинг, інсайти діджиталу можна побачити на нашому каналі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку і підтримуйте український контент.
Побачимось в наступних відео!